Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми місто Кривий Ріг, бульвар Вечірній. Будувався він десь всередині 80-х років, ну, вже будинкам років по 40. Взагалі мало нових будинків. З 90-х років то кілька будинків КМК побудувала на Східному другому і на колишній вулиці Мелешкіна. Також два будинки, ну, то вони такі висотні сучасного типу. Ну, теж вже їм год по 20, якщо не більше. А так тільки в приватному секторі йде, будують. Ну, тут мікрорайони один в один переходять. Вечірній бульвар, потім Східний 1, Східний 2 і Східний 3. То Східний 3 вже добудовували в 91-му році. Навіть кілька будинків не добудували, вже потім їх років через 10-15 або й 20 доробили. Так стояли без вікон.
Ну, навіть такі екземпляри попадаються ще. ГАЗ-21 і Волга. Ще не дуже холодно в місті, десь близько 2 градусів тепла. Один раз тільки заморозки були. Дня два і все вночі. Ну, останні вже декілька десятків років взагалі теплі зими. Снігу практично немає.
Останні, мабуть, 2-3 тижні й сонця не видно. Оце такі хмари постійно. Туман, хмари. 2-5 градусів тепла, отак така стоїть погода. Ну, це більш давні будинки п'ятиповерхові. Ну і на цьому поки що все. До побачення.